Привіт, мої хороші! Дуже поживна і корисна яловича печінка. Броколі також дуже корисний і гарбуз. Як їх поєднати разом, щоб вони в одній страві і смакували класно, і виглядали прикольно, і ще й були поживними і корисними. І я впевнена, що кожен дієтолог скаже: бери цю страву, вона класна. Цей рецепт дуже смачний, легко готується, тому що ніякого тіста тут не буде. Беремо готове печиво і всі ці інгредієнти, вони запікаються, нічого ми не смажимо. Починається все дуже банально, з цибулі. Цибулька нам потрібна для того, щоб основа, печінкова основа була смачною. І от чим більше цибулі ви туди покладете, тим краще. Нарізаємо і тушкуємо. А тепер черга гарбузу. Вичищаємо зернятка від шкіри, треба його зачистити і нарізати кубиками. Наші міні-тарти будуть дуже різнокольоровими. Основа буде така печінкова, насичена, а ще там будуть кольори зелені від броколі і помаранчеві від гарбузу. Вона буде ще й привабливою, не тільки смачною. Нарізаємо броколі. Нам потрібно ось так відрізати тільки суцвіття. Наші міні-тарти печінкові. Прийшла черга печінки. Яловича печінка, вона дуже корисна, ну прям дуже корисна. Її постійно потрібно додавати до свого раціону, але не всі люблять її смаженою чи печінковий торт, він такий занадто жирний, як на мене. А ось ця печінкова запіканочка, я впевнена, ви її вподобаєте. Печінка – це взагалі суперфуд. Б дванадцять, залізо. І завдяки цим двом елементам мозок працює як годинник, а ще й броколі. Це взагалі твоя зелена підтримка. Ой, щось прозвучало, ніби броколі балотуються в депутати. Вімкнений? Ти ввім... вімкнувся? А броколі – це вітамінна підтримка твого організму. А далі все супер просто, ще простіше. Просто ставимо в блендер печінку, яйця, вершки і збиваємо до однорідної маси.
А зараз все супер просто. Сира печінка, підсмажена цибулька, сіль, перець, розпушувач, також яйця і вершки. Все це подрібнюємо, в нас буде рідина, яка буде основою нашого пирога. І тепер ми все це подрібнюємо до однорідної маси. У мене ось така керамічна форма, але я застелюю її пергаментом для того, щоб пиріг потім можна було без проблем звідти витягнути. Для того, щоб пергамент був слухняним, я його трошечки змочу водою. Ну і все, зборка міні-тартів. Для того, щоб вони дійсно називалися міні-тартами, нам потрібна основа з тіста. Тісто ми сьогодні не будемо робити. У мене для вас гарна новина. Все швидко. Я використовую зернове печиво від Лукас. Воно мені дуже подобається, воно дуже класно смакує. Справжнє українське добро. Беремо його. Ви тільки подивіться, скільки тут зерняток. І не потрібно додавати щось ще. Ось так викладаємо це печиво в форму. І тепер в основу занурюємо броколі і гарбуз. Вони вже нарізані, швидко. І можна сказати, що ми просто висаджуємо садочок. Печиво хрустке, дуже смачне, але нам потрібно його зараз трошечки змочити водою, для того, щоб воно з'єдналося потім з пирогом і було одної консистенції. Я беру з пульверизатора водичку, звичайно, і просто збризгую зверху. Зверху накриваємо пергаментом, повністю його, так би мовити, закутуємо. І ще зверху фольгою, для того, щоб вся волога залишилася всередині і нічого не випаровувалося. Він буде в нас такою запіканочкою дієтичною, яка точно буде для здоров'я всієї родини. Все збережемо тут всередині. Духовочка розігріта на сто вісімдесят. Він там пробуде сорок п'ять хвилин, а ми з вами зустрінемося дуже швидко. Щойно сказала, що печінка є суперфудом, але І броколі, і гарбуз, і яйця, які ми туди поклали, і печиво зернове від Лукасів. Все це робить цю страву також суперфудом, тому що абсолютно всі сфери нашого організму будуть підживлені. І очки, і травлення, і шкіра, і кістки, і суглоби. Ну, майже все, всі органи будуть дуже задоволені. І це дуже важливо з'їдати п'ятсот-шістсот грамів овочів та фруктів в сирому та приготовленому вигляді на протязі дня. Кожен день п'ятсот-шістсот грамів, запам'ятайте. І обов'язково годуйте себе, тому що наше тіло – це те, що допомагає нам виконувати дуже велику кількість задач на протязі дня. О, до речі, якщо ви забули, ось в мене книжка двадцять вісім днів в твоїй тарілці. Тут раціон на двадцять вісім днів. Кожен день містить чотири рецепти. Ну це не означає, що ви будете готувати цілий день на кухні. Тут рецепти, які робляться на два дні. Тобто у вас будуть двохднєвочки, і ви просто робите заготовки і дуже мало часу витрачаєте на те, щоб харчуватися правильно. Вона побудована, ця книга, як система харчування від мене та дієтолога Світлани Фус. Хто ще не придбав, будь ласка, є посилання під цим відео, ви можете це ще зробити. Зараз якраз друкується наступний тираж, вже четвертий. Як ви думаєте, чи потрібна друга книга двадцять вісім днів в твоїй тарілці? Тому що такого печінкового міні-тарту там ще немає. А в мене вже зберіглося дуже-дуже багато класних, корисних рецептів. Чекаю в коментарях вас. Ця страва перша в топі моїх осінніх. Вона дуже класно смакує, легко готується і вона дуже поживна. Все те, що потрібно для мого здоров'я. Використовуйте і ви. Я впевнена, ця страва подобає вся ваша родина. Напишіть в коментарях, чи готували її і як вона вам смакувала. Буду дуже чекати і до зустрічі, мої хороші. Люблю вас!